Доброго вечора. Аж увечері я до вас вийшла, але нічого, що ввечір. Я ще встигну привітати вас всіх з Днем Матері. Нехай у ваших сім'ях панує добро, розуміння, здоров'я. Сьогодні цілий день таке думала, що буде дощик, але дощику не було. І я займаюсь такою роботою. Зараз вам покажу. Мокренько, але. Ой, оце тут ще не підгорнуто, там в кінці два радочка підгорнула, тут не підгорнута картопля. А оце вже тут підгорнула, а тут підгорнула і, дивіться, так встелила. Не знаю. Це знову ж експеримент. Ніколи так не робила. Це ось рання така вже. Ніколи так не робила. Ну, не було, мабуть, в мене такого сіна чи соломи, щоб я могла його так використати. А це є в мене сіно, старе-старе. І його треба кудись використати, або просто на купу й спалити, або можна йому знайти таке примінення. Попробую. Важко, втомилася. <laughs> Втомилася точно. Тому що не зовсім сухо. Але так, знаєте, земелька така, така, розсипається. Розсипається. Та й такі то справи в нас. Що я хочу сказати, заростаю, заростаю такою травою. Це тут трішки покосила, траву не забрала, тому що думаю, а вдруг не буде дощу, вийде сонечко, воно підсохне. А тут ще й навіть не косила. А не косила тому, що в мене має бути новий житель. Це, думаю, так десь в четвер домовилися, що я заберу. Це буде інтрига, але в четвер покажу. Так думаю, що той житель мені буде як ця мотокоса, буде все підбривати. <laughs> Та й так. Кролик собі кукурудзку їсть тут, понарозкидав. Неекономний хлопець, але справний.
А тут, дивіться, хочу показати кактус. До ранку, мабуть, зацвете точно. І ви знаєте, я думала, ніби це один і той самий, але тут такий бутон, а дивіться тут, а тут рожевий. І я думаю, що до ранку позацвітають. Ну, це що таке може бути? Дітки з цього, ніби так, а цвете отак. Взагалі не розумію, як таке може бути. Я вам з вікна показую, з надвору. А тут ці такі собі ще. Ну, теж вже скоро будуть цвісти. А ці рано, рано, буде мені цікаво, цікаво. Такий великий. І там ще два. Ще два стоїть таких. А піон ніби й не цвів. Таке вже все пооблітало, пооблітало. Ну, це саме він попав, цвітіння попало під дощ. Вітер, дощ. І оце таке з ним наробили. Тільки кущ великий. Отак. Роботи ніби і не видно, а втомилася. Ну, зранку ще їздила на базар. Трішки треба було скупитися, тому що 1 червня чоловікові мому рік, як він помер. І хочу зробити маленький обід. Невеличкий, а маленький треба зробити. Та й завчасно треба трошки то купити, трішки то купити, щоб не все разом, бо готувати буду сама дома. І ще хочу сказати за бройлери. Там в мене є запитання, чи можна зелене давати, чи можна картоплю варену. Ні. Будете збивати коліна, так як збивала я. Ніякого вигулу на зелене. Ніякого вигулу. Ніяких посторонніх кормів, якщо хочете, щоб у вас все було добре, щоб вони не падали на ноги, щоб вони не хворіли. Тільки добре тепло перший тиждень, там ніби 37 градусів, сухенько, тепленько. Куплений старт 21 день, потім гровер. А потім вже можна робити так і після місяця, робити такий корм, як роблю я. І буде вам щастя, і буде 2 місяці бройлерам, ви їх виріжете, покладете гарно в морозилочку і будете смакувати. Моя сім'я полюбляє, діти, як приїжджають, полюбляємо шашличок з них. Дуже крутезний виходить.
Ну що ж, друзі, буду вам дякувати за коментарі, за лайки, за підписочку. Дуже-дуже вам щиро вдячна. Підписуйтесь і будемо старатися робити цікаве відео. Скоро літо, там буде багато <laughs> відео. Там почнуться всякі, не всякі, хвощ. Я практично рву хвощ. Начнеться хвощ, там буде що показати, буде що розказати. Що ж, бувайте здоровецькі. Тихої, спокійної вам ночі. Пока-пока.